Вітаю! 22 травня 2025, місто Рівне, Україна. Поки буду <laughs> знімати відео, поскубаю, не знаю вже який раз квітки на нейтралах, чи як ще кажуть ремах, чи як ще пишеться, Нейтральний світовий день НСД. В зв'язку з тим, що ця весна була досить така морозна, багато зараз людей пишуть в особисті на рахунок саме сортів НСД. Крім того, зима досить, ну, у всякому разі, у нас була волога і багато кущів дійсно випало. От, зокрема, в тому році практично, там, може, продала якісь пару десятків маджестіка, а розмножувала для себе. І висадила його в двох місцях. І, на жаль, в одному місці біля 30 кущів я просто втратила. Так, я обриваю квітки і буду їх обривати ще довго, для того, щоб отримати вусики. Для мене головне отримати саджанці. Ось лишила на те, щоб скуштувати, так? Хоча я чітко знаю, що тут тільки він. І ось, коли на нейтралах ось така картина, нічого страшного. Я це все рівно обриваю. І ягоду можна отримувати з нейтралів уже там, скажімо, з червня місяця. Вони тут же зараз будуть заквітувати знову. Тому що тут уже обривалися квітки. І ось я вам зараз покажу. Для того, що я обривала, нічого не значить, що він знов ось не гонить квітконос. Дивіться, якої товщини квітконос. Це вже класна ягода була б. Але в мене є задача отримати вусики. Ось пару вусиків пішло. Але це тільки на цьому кущі. Ну, ось тут ще якийсь вусик вже йде. Ось один вусик іде. Тобто треба обривати квітки мені особисто для того, щоб отримати саджанці. Хто вирощує для себе, звичайно, що ось такої товщини квітконос вже можна лишати. Тут уже поділені самі по собі, бачите, два рожка. Тут два рожка. От два рожка вже можна лишати. Але хочу сказати, що хто не вирощував взагалі, Полуницю. То нейтрали це якби не проста. Якби полуниця взагалі не проста така сама по собі. Ой, шкода рвати. І все-таки буду виривати. Дивіться, який квітконос. О, треба було ножниці взяти. Ось, бачите? Бачите, яка товщина квітконоса. Звичайно, що тут була просто здоровенніша, здоровенніша ягода. Дивіться, яка квітка сама по собі здорова. І ось так хожу і обриваю. Ну, я окремо не виділяю на цей час. Просто дивіться, коли залазить під спанбонд. Бо так буває, що тягнеш ягоди з-під спанбонда. Вже й травичка появилася. Ось. А це ось накидала, хоча я тут обривала. Бачите, зовсім маленькі кущики. Це все з фріго, висаджене перед морозами. Не бачу, чи ви <laughs> бачите чи ні. Ну, тобто все вискубує повністю. Повністю, повністю. Тут він просто кидає дуже багато. Ось, бачите, куди йому квітку? Мені вуса треба, а для того, щоб вуса були, ще треба, щоб він більш-менш збільшився, цей сам по собі кущ. Тобто, коли будуть, ось, бачите, це тонесенькі. Це з фрігу, оце все, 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 ось це. Зараз оце все буду обривати повністю квіти. Ось, бачите, де більшенькі, де меншенькі зараз кущики, але всі квітки, всі квітконоси я буду повністю видаляти. Непроста вирощування. Я порад не даю, так як сама зараз ще вчуся. От видно, фріго ось такі кущики, а це кущики, які були висаджені під осінь. Але сорт я не коштувала, тому ось лишаю пару квітконосів, а маленькі квітконоси всі прибираю. Це нові сорти. Ось лізуть квітконоси. Все, все забираю, повністю забираю, лишаю тільки покуштувати. Ось так хожу час від часу, все обриваю. Бачите, щоб мені були вусики.
Взагалі, сорти реми, їм взагалі не важливо, коли ви їх висадите. Ось дивіться, великі квітконоси, але я їх обриваю. Та в тому році оце Аню зробила собі, пересадила кущики. Я пересаджую кожен рік, кожен рік. І ось я не могла добитися до неї вусів. Ось це зробила собі буквально десяток кущиків. І зараз обриваю всі квітконоси. Я знаю, що це точно Аня. Знаю, що це її смак. Дуже класно, дуже. І обриваю квітконоси, щоб були саджанці. Коли вони будуть, я поняття не маю. Все залежить як і коли вони захочуть дати вуса, і такі вуса, щоб було нормальні саджанці. Це теж Аня, але це з Італії Фріго висаджена. Видно, яка різниця між цим кущиком, так, і ось цим кущиком. Ось таким чином я лишаю собі ті сорти, які мені підходять. Якщо є можливість оновити з італійських саджанців, я, звичайно, це буду робити. Ось дивіться, які вже здоровенний. Треба буде якийсь один з них лишити, бо це інший сорт, це не Аня. Ось, замерзло, нічого страшного. Все рівно я квітконос буду видаляти. Ось так. На даний момент в мене, здається, біля 30 сортів. Так, саме сортів ремів. І я в цьому році вирішила на реми взагалі не брати ніяких замовлень. Тому що зазвичай вони йдуть в різні дати, в різні навіть якби сезон з КСД сортами. І якщо КСД сорта це літнє плодоношення одноразове, і ще можна якось там підгадати, так, сказати, що замовлення беру там серпень, вересень, наприклад. І то я в тому році мала просто дуже великий головний біль із-за того, що давайте мені вже, коли формуєш замовлення, я зараз не можу, я розумію, у всіх є різні обставини і так далі. Ну це настільки багато часу на це все йде, і настільки це все важко, що ну, реально займає, замість того, щоб я Так, це в мене теж інший сорт, і тут я теж буду видаляти квітконос, а тут я лишу на пробу. Тут уже, бачу, зав'язалась навіть я, бачите, навіть не вкривався ні один сорт. І ось така велика, велика ягідка. Багато новинок у мене, але навіть нічого не зможу сказати. Ой, пропустила. Ось, дивіться, які квітконоси, бачите, товсті. Отут би була вже класна ягода. Якби я на ягоду вирощувала, я б, звичайно, що такі квітки просто не обривала б. Дивіться, скільки їх є. Бачите? Ну, цікаво спробувати ці нові сорти. От. Тому, хто бажає вирощувати, мій номер вайбера, замовлення приймаю, тобто відправляю і списуюся тільки по вайберу. Так, тут щось я за дуже багато всього лишила. Зараз я без відео подивлюся, які лишити. На попробувати, які, що невже нічого не замерзло? Нічого не замерзло, дивно. І ось уже пішли вусика. От як. Я навіть не поскуштувавши, виходить, буду робити саджанці. Ось. Уже вусика є. Ну, у всякому разі, от лишу один-два квітконоси. Подивіться. Це хіба полуниця? Це дерево. Ось. Дивіться, якої товщини і якої висоти квітконос. <laughs> Реально дерево. Оце листочки ще прибиті морозом, бачите? Ось так. Оце прибиті морозом. Вже діляться. Ну, я тут квітки всі виривала. Ось тільки старі, старі листочки треба прибрати, бо знову обіцяють у нас дощі. Так що буду робити саджанці і виставляти в наявність в групі Вайбера. Хто хоче, кого влаштовувати буде ціна і умови відправлення тільки новою почтою. Будь ласка, пишіть мені на Viber, я добавлю вас в групу і завжди зможете замовити. Сортів буде багато, відповідно, самих саджанців буде небагато. Коли вони будуть, я не знаю. Я не хочу брати більше на себе відповідальності, казати навіть про місяць. При всьому своєму бажанні. Бо, самі бачите, от вчора в нас десь град був і так далі. Ну, це рослина, тим більше така тендітна рослина. Але по-любому варто вирощувати. Ось я показую вам, реально нічого не накривалося взагалі. Взагалі. Жоден сорт в мене не накривався, тим більше реми. Нейтрали це в мене, тому що вони мають давати ягоду постійно.
Але мені поки це цікаво, дивитися за сортами цікаво, коштувати ягоду цікаво. Мені ягоди достатньо для сім'ї, те, що буде із КСД, я перший огляд роблю, зразу знімаю всю ягоду, повністю відрізаю і чекаю вуса. Так само на ремах я зараз тільки на те, щоб зробити і собі саджанці, і вам саджанці, а вже осінню, під осінь мені буде ягода на цих же ж кущиках. Ну, якщо все буде добре. Ось таким чином в цьому році я працюю. Так, і дуже багато запитань, чи можна, яке мінімальне замовлення. Мінімальне замовлення я взагалі ніколи не встановлювала. Але теж стикнулася з такою проблемою, що дуже багато просять 1, 2, 3 саджанці. Я весь час відмовляла, а потім думаю, ну чого я відмовляю? Я ж була точно така сама, точно така сама. І поки я не зрозуміла, що краще взяти 2 сорта по 10 штук, ніж 10 сортів по 2 штуки. Бо вони обов'язково здохнуть, це вже провірено. Але чому я маю відмовляти людину, яка так вирішила? Тому в цьому році я просто поставлю іншу цінову категорію. І все. І нікому нічого не буду відмовляти. По наявності, будь ласка, я дуже швидко відправляю. В основному це пару днів. І обов'язково роблю відео саме ваших саджанців. І всі сорти підписую. Ну, тобто намагаюся з свого боку робити так, щоб всі були задоволені. І я, і в першу чергу покупець. Ось так от маємо роботку. <laughs> Уже стільки, скільки разів я їх в цьому році обривала, то таке враження, що я вже можу їхати в Італію на атракціон «Найди квіточку» чи «Обірви квіточку». Гарних всім врожаїв. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую вам.